Одна з найбагатших країн світу, власниця великих покладів нафти і конкурент арабських шейхів у справах захищеності та можливостей для громадян країни. Це Бруней, маленький смарагд острова Борнео. Але не все у цій країні виглядає багатим та казковим. Мало хто знає, що у самому серці столиці Брунею розташоване найбільше у світі селище на воді. Ще близько 60 років назад палац султана представляв собою один з таких домівок на палях. Гроші просто напали на султанат, але деякі його мешканці не хочуть змінювати спосіб життя, яким жили їх предки багато останніх століть. Кожен громадянин Брунею гарантовано отримує від держави 20 тисяч доларів США на рік. Тому корінні мешканці селища не дуже переймаються питаннями працевлаштування.
Я не громадянка Брунею, живу тут у своїх родичів близько 3 місяців, допомагаю їм по господарству та роблю ось такі пакунки для солодощів, які потім ми продаємо одній кондитерській компанії.
Щоб скуштувати ці національні солодощі, треба мати неабияку кмітливість. Тепер давайте завітаємо на місцевий ринок та побачимо, які ж страви та харчі у пошані серед мешканців країни золотих унітазів. Незважаючи на високий середній дохід населення, ринок має типовий азіатський вигляд. Спочатку ряди з овочами та фруктами, потім місцева кулінарія і наприкінці шаманять місцеві кухарі. Спробуємо розібратись у цьому розмаїтті незнайомих страв. Спершу дізнаємось, що є на овочевих полицях. Тут пропонують місцеві витвори кулінарного мистецтва.
Так мы приступаем к пробованию национальной брунейской кухни. Первый. Рис, в котором живет кто-то.
Зовні всі вони обгорнуті пальмовим листям. Спробуємо дізнатись, що у них всередині.
Стану гурманом брунейской кухни. Берем последнюю, четвертый пакет. Китайская деревянная салфетка. Килька в томатном соусе. Попробуем дома в следующий раз в банке. Ну, в принципе, вот так выглядит брунейская кухня на ночном рынке столицы этого султаната.
А тепер звернемо увагу на кухарів. Найбільш бажана їжа для мешканців ринку – це макарони з додаванням різних соусів. Дивіться, як професійно та віртуозно готуються ці делікатеси. Пакунок такого щастя коштує приблизно 1 долар. Коли сходить темрява, ринок розпочинає своє нічне життя, не менш насичене та яскраве. Давайте поринемо у цю смачну екзотику.